Всім привітик! Давно ми з вами тут не бачились. Вітаю! Нагадую, мене звуть Оксана, і тут я вам розказую про свої недов'язи, які я активно дов'язую, дякуючи Валентині, яка організувала спільник «В'язальна толока». Ви не повірите, це так стимулює, це так підштовхує. Я б, якби не участь в цьому спільнику, я б, напевно, до сих пір ще стільки недов'язів не дов'язала. <clears throat> В'яжемо, дов'язуємо ми з 10 лютого. Це, до речі, в нас вже другий, як сказати, другий сезон. Хай буде сезон. Другий спільник «В'язальна толока». По 10 квітня. Сьогодні в нас 14 березня. 14 березня, тобто майже середина спільника, і я хочу вам похвастатись. Да, мені є чим похвастатись. В мене 4 готові роботи. Ось так. Я така молодець. Я вам потрошку показую в своїх відео, що дов'язала, що розказую. А це іменно в цьому відео я хочу розказати тільки про те, що я дов'язала в рамках цього спільника. Ну, по-перше, це оця моя блакить. Це сукня, яка в'язалась, якщо не збрехати, то 2 роки. Я десь колись знаходила в старих зошитах записи, як я його починала. Це було ще, да, які 2 роки? Це ще було до війни, це ще було ого-го. А вже війні 3 роки. Ну нічого, я його дов'язала, я вив'язала оцю нитку в нуль. Кінчики ще не поховані, не попрані. Я як зв'язала, повісила, так воно й мене <laughs> удачненько висить. Далі була шапка бордова. Я вам її вже зараз не покажу, тому що я її сховала. Зима закінчилася, навіщо мені тут шапки? Я її носила і тож вже сховала до наступних холодів. Але в кінці, у фінальному підключенні до цього спільника, тобто десь 9-10 квітня, я обов'язково ставлю <clears throat> фотографії, і ви обов'язково це все побачите. Так, далі був мій пухнастик. Ой, Ось ця чудова річ. Тут теж ще всі маркери на місці, ниточки висять, все як положено для недоробленого виробу. Але він готовий. Його оце познімати, кінчики поховати і можна носити. Але ж куди носити, в нас плюс 16 на вулиці. Ну нічого, обіцяють, наче трішки похолодання, тож я його сподіваюся, що спію вигуляти. Ну, якщо, звісно, поховаю кінчики. Так, ага, в'язалось мене оце чудо із пряжі. Хотіла вам так швидко показати, не покажу. Десь уже прилаштувала. Покажу так, залишився ось такий моточок, але при нагоді можна ще намотати, у мене ще така пряжа є. Тут дві ниточки шкурка норки. Так, на темному вам покажу. Ось так. Ну, всі знаєте, Валентина в шкарпетки додає, я в шкарпетки додаю. Ну, коротше. І ось такого секційного фарбування мохерчик. Бобінний мохерчик. Тут коричневе, рожеве, білий, ну, якось отак. Ну, не білий, а блідорожевий, скажімо так. І в мене вийшов ось такого розфарбування. Зараз попробую вам показати, щоб не відсвічувало. Ну, десь приблизно ось так ось. Такий вийшов у мене пухнастик. Дуже теплий, дуже гарний. Я, до речі, ще хочу вам сказати і собі нагадати, що скільки заважило. Так. Ага. Блакить. О, блакить у мене ще й не зважений, пухнастик не зважений, то буду хвастатись в кінці. Добре. Ось такенний вийшов гарний виріб. Тепленний, м'якусінький, не колючий, абсолютно просто бомба. Далі, десь я вам вже показувала якомусь відео, що я обираю свої недов'язи. У мене є їх цілий список. Обираю свої недов'язи завдяки рулетці. Я встановила на телефон програмочку, де вписала всі свої недов'язи і методом тиць Воно мені вибрало, і от те я й беру. Не то, що я, от я хочу це, що мені вибрав програмка, те я беру і дов'язую. І останнім разом мені випала, я її назвала кардиган, <clears throat> плетенка, бо він зв'язаний із ось такого візерунку. Ось так виглядає візерунок, нібито плетене таке, щось плетене. Гарно. Мені дуже подобається. Це у мене в'язалося ось така неопізнана бабінка. Ось такого. Дайте трішки світло отак зроблю. Може, так буде краще. О, да, так трішки краще. Ну, теж засвічує, але ж. Ось така бабінка. Цих було в дві ниточки. Далі, це в мене куплений був джемпер, який я розпустила. Склад нитки не пам'ятаю, але пам'ятаю, що там було щось дуже гарне. Воно, мабуть, навіть бавовна з кашеміром, щось таке, ну, що дуже приємне. От. <clears throat> Я його розпустила, залишилась тільки резинка. Резинку, як бачите, це не мною в'язана резинка. Це резинка з того джемпера, по якому я підняла петлі. Ось тут видно, я її з'єднувала. Ну, як по бокам у джемпера шви, воно було зшивне. Я його ось тут з'єднала, ну, не дуже гарно, але ж підняла петлі. У мене ще й залишилась ця ниточка. Ось така гарненька ниточка. Нитка м'якенька, приємна. І дві нитки, як я вам вже сказала, оцього. І вони практично однакові. І вийшло полотно товще. В'язати мені було краще. Ну, я б в таку тоненьку ниточку, о, ще не всі хвостики обрізала. Одну б тоненьку не в'язала, а декілька складень з цього джемпера мені б не хватило на те, що в мене вийшло. І зв'язала кардиганчик. Теж ось буквально сьогодні ось тільки закінчила. Ось такий кардиганчик.
Планочку вив'язувала відразу. В-подібний виріз, дуже гарно. Тут немає гудзиків, немає петельок для гудзиків. Не знаю, треба вони мені тут чи ні, якщо що, щось придумаю. В попередніх відео я казала, що, можливо, це буде і жилетка, бо я не була впевнена, що мені хватить пряжі, а її навіть залишилось. Тож я спробувала, підняла по одному рукаву петлі, почала в'язати, думаю, вив'яжу один рукав, а там як буде. Сподобається, значить буде і другий рукав. Не сподобається, обв'яжу і буде жилетка. Тож вийшло два рукава. Рукави я вже в'язала, звичайно, лицевою гладдю, тому що, якщо чесно, не захотіла заморочуватись, вписувати малюнок в рукава. Не захотіла. І доволі вийшло так непогано виглядає з такими рукавами. Плечові шви. Тут я робила ескіз плеча. Я вив'язувала окремими частинами, як ви розумієте, і зшивала голкою, так як ми зшиваємо шкарпетки по мисочку. Поняли? Туди-сюди. Таким самим методом я зшивала плечові ці шви. Тут нібито є шов, але насправді його тут немає. Така вийшла полосочка. Ось так виглядає на вивороті. Так, де воно? <laughs> Я вже сама загубила. Ось. О, щас. Ось. Оце тут зшито. Ну, якби трішки заморочилась, можна було навіть вийти, щоб малюнок сходився. Але я думаю, що це так до прання, поперу побачу, якщо воно буде. Зараз довідзнімаю відео і закину його в машинку. Прати буду в машинці, бо хочу показати вам завтра, напевно, завтра. Да. Завтра поки висохне, я вам покажу, відзніму і випущу це відео вже на канал. Тож побачимо, як воно буде, коли воно висохне і що з ним буде, бо я не знаю, як поведе себе пряжа.
Ось так. Так. Далі я переключусь на стіл і відзніму вам свою рулетку і що вона обере наступним. Треба щось же закінчувати. Час ще є, в мене ще є шанс. У мене там залишилось уже, зараз я вам скажу, скільки залишилось недов'язів. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, чотири недов'язи і один там мій метелик, футболка чи літній джемпер метелик, там дов'язати довжину рукавів, здається. Я вже не пам'ятаю, бо це ще з осені, мабуть, тянеться. Отже, залишилось 4. Білу сукню я буду брати ще в один спільник, тож я не хочу її тут дов'язати, бо мені вона потрібна там, щоб дов'язати її там. Ну, а все інше побачимо. Тобто будемо побачити. То не прощаюся з вами. Щас підключусь, мабуть, з руки познімаю вам, щоб швиденько, і піду готувати вечерю. Покажу вам, що випаде. Завтра підключусь, покажу, як воно висохло, якщо воно висохне. Тож до завтра. Всім гарного тихого вечора, тихої ночі. Всім пока-пока. До скорого. Так, знімаю з руки, щоб було швидше, бо зараз поки встановлю телефон, пройде купа часу. Так, щоб вас не сильно трусити. Я вже показувала вам цю рулеточку. Всі недов'язи дов'яжу. Бачите, тут можна рулеток понапридумувати. Кучу кученно. Так, редактувати. Плетенка видалити. Біла сукня. Окей. Так, як завжди. Ну що, поїхали. Бачите, тут їх по два, не стільки, скільки в мене процесів, а вони вздвоєні. Ну, тобто, щоб в кожного було два шанси випасти. Так, ближче вас ставлю. І поїхали.
Так. Да. Да, метелик дов'язати. Це чудово, тому що там роботи небагато. Тобто я ще й закінчу і це. Все, всім до завтра. Пока-пока, записую його сюди під номером 5. Так, ну все ж таки змусила себе встановити телефон. А то що? Розказати розказала, показати не показала. Непорядок. Мені так не хочеться. То скажете, що щось напридумувала. Так, дивіться, показую. Це мова йде про оцей мій метелик. А чому я думала, що це метелик? Ладно, окей. Бачите, сама навіть не знаю, <laughs> що мені треба. Що я тут роблю? Хоч сама згадаю. Так, один рукав я вже дов'язала. Ну, це мої трикутники. Я їх теж в'язала восени. І він вийшов такий куценький, наче не з мого плеча. Гарний, ось якраз потепліше і носити те, що треба. Так, один рукав я бачу, що я вже дов'язала. Ось тут я приєднувалась. Так, тут куча ниточок ховати. Ой-ой-ой, хоч би тут шкоди не наробити. Так, ладно, не буду туди лізти. Тут я дов'язую довжину оцього. Тобто не тут, а ось на іншому. Тут бачу спиці вже на місці. О, як тут все заплутано. Ось так. Дов'яжу <clears throat> цей рукав, як і цей, і дов'яжу довжину низу, бо, ну, щось мені підказує, що воно мені коротеньке. Я рукава зв'яжу, я поміряю, а потім вирішу. Так, це пряжа бобінна, якась бавовна з акрилом, здається, якщо я не помиляюсь. Можу, звісно, помилятись, але В якихось попередніх відео я оце показувала, як вив'язувала ці трикутнички. Дивіться гарно. Тобто на мені сидить непогано. Є тут, звісно, косячки. Ось тут, наприклад, горловина мені не дуже. Але вже є так, як є. Тож, оце мої трикутнички під кодовим названням <laughs> метелик. Ох, і метелик я. Все. Всім пока. Ну що, він майже висох. Чудово. Ниточка просто, полотно чудове, м'якеньке, розрівнялося. Ще не відпарювало, воно ще трішечки вологе. Отже, підсохне вже відпарене гарний виріб покажу вам у звітному відео по закінченню нашого спільника. Дуже супер, мені подобається.